двадцять сьомого травня у стінах міської ради Слов'янська відбулися громадські слухання, пов'язані з розглядом заяв учасників конкурсу на вакантні посади. Наразі у виконкомі вільні крісла начальника управління стратегічного планування, інвестиційної політики та зовнішньоекономічних зв'язків, а також посада головного бухгалтера, начальника відділу бухгалтерського обліку і звітності. У останнє крісло наразі залишилася одна претендентка – Оксана Падалка. Її суперниця Тетяна Смірнова в останню мить передумала та зняла свою кандидатуру. Оксана Падалка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, має диплом бакалавра за спеціальністю економіка і підприємництво та диплом спеціаліста з фінансів. Працювала оператором на Новокраматорському машинобудівельному заводі та начальником відділень декількох банків. Наразі безробітна. На посаду начальника управління стратегічного планування два претендента. Знайомимося: Олександр Іванович Якубовський. Пам'ятаємо його ще начальником відділу реалізації послуг у Слов'янській тепломережі, яка тоді була найкращою не тільки в області, а й в Україні.
Много у нас здесь переселенцев с Донецкой области. Здесь много умов и тех предпринимателей, которые сегодня стоят и думают, имея деньги даже на руках, но они думают то ли уезжать в Польшу работать, в Европу, то ли оставаться здесь.
Має дві вищі освіти за спеціальністю дефектологія та облік і аудит.
Наш город стал теперь известным на весь мир, поэтому есть возможность круто поднять город, поднять экономику, поднять предприятия.
Другий конкурсант Гулько Сергій Миколайович позиціонує себе як успішний підприємець.
Предприниматели могли, могли ими пользоваться.
У минулому слюсар, охоронець, продавець, а далі заступник директора та директор різноманітних приватних підприємств.
И реестры тех же помещений, которые...
Роботу змінював чи не кожні два-три роки.
Наверное, что бы я сделал в первую очередь, придя, наверное, бы создал сайт, на котором показал ресурсы города, коммунальные помещения, которые у нас сейчас пустуют, показал э, участки, которые якобы как зарезервированы для предпринимателей, но предприниматели даже не знают, что есть какие-то участки, где можно построить. Те же инвесторы, если они будут видеть, что есть какие-то площадя, производственные площадя или какие-то туристические площадя, то они сами сюда придут.
Під час громадських слухань активісти задавали питання стосовно того, де майбутні керівники планують брати кошти на втілення своїх ідей та що будуть робити для покращення інвестиційної привабливості міста, а також чи збираються щомісяця звітувати перед громадою на недільному віче. В один голос претенденти обіцяють прозорість та відкритість перед громадою. Що ж до інших питань, чіткої програми розвитку міста не має жоден з претендентів.
Я, наверное, бы тоже занялся в первую очередь. Создал бы какой-то
Попереду у обох кандидатів екзамен, за результатами якого керівництво міста вирішить, хто з претендентів сяде у крісло начальника.